Я двадцять четвертого ще їхав зранку, забрав там товаришів на роботу, але ми до роботи не доїхали. Подзвонив начальник виробництва, каже, що їдьте всі додому, бо незрозуміло, може доведеться сім'ями десь взагалі їхати. То я розвернувся і поїхав додому. Нам родичі запропонували у Ворзель поїхати. Ну і ми туди поїхали, і двадцять шостого вже росіяни окупували Ворзель. Десь уже на перших числах березня почали думати щодо того, куди їхати. Порадились і вирішили, що я поїду, подивлюся, чи вільна дорога, кудою простіше виїхати. Ну, то я взяв велосипеда і поїхав. Зустрів колону техніки біля Ж Д, але першу колону я оминув, бо я розвернувся, поїхав на низ. А вже об'їжджав квартал, думав, що я їх якраз по іншій стороні об'їду, і вперся в кінці вулиці на ще один танк, який прикривав цю колону. Ну, з того танка мене і підстрелили з кулемета. Мені прострелили ногу ззаду, зачепили цю артерію, а дядько курив, каже, переповзай через вулицю, то якщо хочеш жити. Це десь мене підстрелили в дванадцять, а в два з чимось мене завезли в пологовий. І я виключився, зупинилося серце. А зранку лікар прийшов, каже, що ну, ти вже вибачай, каже, але каже, там така ситуація, що або ти зі джгутом лежиш і чекаєш, поки тебе вивезуть, ну або ти не жилець. То, ну так, я три дні пролежав, бо росіяни не давали евакуювати людей. І одинадцятого числа вже як повністю евакуація з Бучі була і лікарні, то нас перевезли в обласну. За місяць я відійшов. Коли мене виписали, стало питання про протезування. То я вже звернувся, ну, заповнив заявку в Superhumans, і мені запропонували приїхати. Ну, у мене взагалі, ну, мабуть, як і у більшості в нашій країні, основна мрія, щоб війна швидше закінчилась. Це головне. Але ще, ну, дві такі не дуже ем, стратегічні цілі на наступний рік. Це оце весною віддати дитину в дитячий садочок і, як вона адаптується в садку, вже піти на роботу. Начальник виробництва питав за мене, як у мене справи, то я б повернувся і займався б своєю, ну, своєю справою.